Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Мене звати Давид STEBLYUK, актор, музикант, щасливий тато.
Давід STEBLYUK.
На голос це перша моя спроба була. Я йшов до Сергія Бабкіна свідомо, бо е, я слухав «П'ятницю» тоді. Він був крутий для мене як тренер. Після того я ще два рази ходив на кастинг. Ну, невдалі пісні вибирав.
Артист має щасливу родину і не приховує, що дружина та син є його головним натхненням у творчості.
У світі, що з фальші, ти зберегла душу для мене, ти мій райський плід.
З початком повномасштабного вторгнення співак бере участь в благодійних виступах на деокупованих територіях.
В твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Ти один не здався, світу посміхався, хто подумати міг, що на тілі твоєму так розквітатиме лан.
Бере участь у благодійних виступах і за цей час презентував свою нову пісню.
двадцять четвертого лютого у мене розпочалося з телефонного дзвінка. Нас збудив тато Єви, це моєї дружини тато. Він е, набрав і каже, повномасштабне вторгнення. Я, в принципі, очікував, що це буде. Це було, в принципі, логічно, бо я дивився тоді багато, спостерігав за новинами, і всі боялися і не вірили до останнього, але знали, що це може бути. Бо з дві тисячі чотирнадцятого в нас іде війна на Сході. Цей день у нас було планове е, У З Д. І як ми були в кабінеті на У З Д, ми старалися відключитися. Він нам посміхнувся. Це було круто, реально. І тоді, коли він посміхнувся на екрані, ми е, зрозуміли з Євою, з дружиною, що якщо він сміється, значить все буде добре. Тобто перемога сто відсотків. Вони якось знайшли в цьому теж символізм, що перемога буде за нами. Ми говорили про те, що, можливо, давай поїдеш за кордон. Але вона мене крута і сказала, що ні, тобто це моя земля. І чому ми маємо тікати звідси? Ми вирішили, що народжуємо все рівно сто відсотків в Україні. Сина звати Авель. Він з'явився на четверте квітня під час уже повномасштабного вторгнення. Тоді лунали сирени. Ну, це такий, знаєте, складний період е, в житті країни, але В моєму сімейному я не, не, не міг дозволити зіпсувати їм свято. Це для мене було свято. Коли він народжувався, нам сирени не заважали. Це було по-особливому, це було сакрально. І я тоді взагалі не думав ні про що. Мені головне було його зустріти, а він родився величенький, чотири двісті п'ятдесят. Я дуже себе неспокійно почував, коли я в тилу. Тому я ж почав і волонтерити. Я спочатку як волонтерин сам, як міг, а коли вже я зміг до більш масштабних проєктів, таких як Юнікордіс, долучитися, це відновлює якісь сили, що ти не в тіні і якось все ж таки можеш бути корисним для людей, для військових, для людей, які постраждали від е, окупації. Тому я залюбки, тільки мені запропонували поїхати на Харківщину. Ми обговорили всі деталі і поїхали.
Захід, світанок, тобою, тобою я тільки живу, я тільки живу.
Ми побачили бажання людей жити. Ці люди пережили реальне пекло, вони заряджають своєю силою духу, і вони дуже потребують любові. Ти приїжджаєш не тільки з гуманітаркою, ти приїжджаєш їм а, допомогти якось культурно. Це таки, така якась психологічна розрядка. Співаєш, вони мож, забувають якийсь період, підспівують, і вони завжди звуть: приїжджайте назад. А ми залюбки приїдемо, щоб їм допомогти якось, як можемо. І ми, ми розуміємо, що цього мало, якось хочеться закрити ці рани, якось їх залатати. Ну і з хлопцями ми стараємося це робити.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Зараз в мене є е, пісень дванадцять точно, тобто, які навіть написані було до повномасштабного вторгнення, і, ну, і є, які написані під час повномасштабного вторгнення. Пісня «Псевдоцарство» – це, звичайно, авторська пісня. Написав я це вночі. Багато е, навіть в Україні людей е, замовчували повномасштабне вторгнення, навіть через серед селебріті, ми вже їх знаємо. І багато хто мовчить, хто за кордоном, хто знає правду. І я їх назвав бридкими щурами. Ну і, звичайно, назва «Гротеск» псевдоцарство, тому що я висміюю взагалі е, існування Росії як держави. Е, і я планую побачити, як горить Москва. Я хочу, щоб вони відчули те, що відчули наші люди. Я хочу, щоб вони ховалися по підвалам. Не знаю, хай, але не від наших рук, хай вони самі себе заженуть. Ми вернемо свої кордони, ми повернемо їх до дев'яносто першого року, а вони хай самі себе з'їдять. Нам це не треба бачити. Вони це зроблять, там розуму нема.
Сумно, коли ворон сяде за стіл, принесе в хату негарних новин героїчно. Фелікс дотла догорів, але стан ніби падає жмуток дротів. Мозаїчно складаєш образ його, в той час, як тіло стає земним тлом, падає птиця з підбитим крилом, військо зачитує в пам'ять псалом. Згадую, як було там, ти був зовсім юнак, вже тоді звав себе отаман. Словом, завжди на коні наздогнати тебе тоді міг лиш туман. Всюду блуд та суцільний обман, ти один не здався, світу посміхався, хто подумати міг, що на тілі твоєму так розквітатиме лан. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство. Народи мій, ти не скоро не знай, що ніколи не будеш розбитий. Тіло всипане ранами, але ти істини з трупом та правди покритий, ненавистю налитий. Світом нації є твої діти зумів розірвати столітні кайдани. А значить, не будеш убитий. Слово наше закон, конституція орлика еталон. Як потрапиш в полон, прослідкуй лексикон свій, бо швидко зустрінеш в землі святій скон. Москаль нам не брат, що й на стороні зла. Ми слов'яни, ви фіно-угорська орда. Згорите від стида, завершиться війна, не залишите після себе і сліда. Що далі буде, знає лиш Бог, але точно не люди. Ваше зло не забудем, з нами правда прибуде. Одвічно горітимете у пекельнім котлі. Не врятує вас чудо, супостати будете нащадки Іуди, не відмитись від бруду, зустрінемося в судний день на горючій ріллі. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство. Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство.
Для мене це честь бути серед е, військових. Ти не супергерой, ти нічого, нічого не робиш такого е, великого, коли ти їдеш до них. Ти їдеш е, підтримати. А військові – це щирий глядач. Як вони завжди кричали «Красава!» Серед наших супергероїв. Спілкуватися з ними, набиратися їхньої енергії, дарувати якісь їм емоції. Ми маємо працювати на нашу перемогу. Ми не маємо жалітися на те, що нема світла, нема води. Ми розуміємо, що буде складно, але ми маємо заплатити цю ціну.
Рабство набагато легше, правда ж? Стати рабом – це пішов і працюєш, а свобода вона виборюється, тому вона виборюється важкою ціною. Але водночас я гордий, що я українець, що наша нація незламна, нація просто титанів. Я побажав би українцям продовжувати, продовжувати в тому ж дусі боротися. Я знаю, що перемога на, наша – це сто відсотків, безперечно, і вона буде скоро.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.